Вітаю! Запрошую вас до знайомства з новим сучасним підручником для нової української школи «Геометрія восьмий клас» авторства Джона Ендрю Біоса. Я Оксана Копаниця, практикуюча вчителька та методистка з математики бренду «Formula» видавництва «Лінгвіст». Тож сьогодні я розповім вам детальніше про наш підручник. Бажаю приємного перегляду! Наш підручник – це адаптоване ліцензійне видання від міжнародного видавництва «Вектор» Math Science M M Educational Group та створеного українським брендом «Formula» видавництва «Лінгвіст». Підручник з геометрії для восьмого класу нової української школи – це підручник, створений вчителями для вчителів, оскільки Джон Ендрю Біос – це псевдонім, під яким працювали вчителі практики, методисти з України з багаторічним досвідом. Підручник створено для розвитку навичок і вмінь відповідно галузевим критеріям до державного стандарту НУШ. Наш підручник відповідає модельній навчальній програмі «Геометрія сьомі-дев'яті класи» авторства Олександра Семеновича Істера та зберігає і розширює можливості цієї програми. Чи ви молодий вчитель, чи досвідчений, вас завжди цікавить структура і наповнення підручника, чи не так? Тож зміст навчального матеріалу нашого підручника реалізовано в одній частині і структуровано за шістьма розділами. Навчальний матеріал розміщено тематично із застосуванням спірального підходу. Підручник розроблено для нової української школи та відповідно головним концепціям НУШ. Кожного з нас цікавлять ті переваги підручника, за які він стане надійним помічником вчителю та порадником учневі. Наш підручник є прикладом надійної підтримки вчителя та співпраці з учнями. Матеріал подано у доступній формі з урахуванням вікових особливостей учнів. Покрокові дії у поясненні та прикладах дозволяють учневі відчути успіх у виконанні вправ. Практичне навчання допоможе краще запам'ятати матеріал, а актуальні нотатки збережуть важливі аспекти теми. Використання спірального підходу дозволяє закріпити матеріал, проєктна діяльність покаже застосування математики у житті, а електронний додаток запропонує вправи у сучасному контексті. Чи доводилося вашим учням шукати формули чи правила, які вчили раніше, щоб освоїти новий матеріал? Звісно ж так. А чи пропонували ви записати поширені помилки, щоб учні їх більше не робили?
Знову так? У цьому підручнику учні знайдуть все, що потрібно. Швидка орієнтація у нашому підручнику – це додаткові підказки та нагадування, які учням так потрібні для вивчення теми. Тож давайте знайомитися з підручником ретельніше. Кожен новий розділ починається з невеличкого спойлеру, який містить короткий опис, очікувані результати та ключові слова. А нові матеріали подано у доступній, чіткій та схематичній формі, не перевантажуючи учнів, а навпаки, акцентуючи їх увагу на головному. Виклад нового навчального матеріалу відбувається з паралельною актуалізацією на ключові поняття, які потрібно для вивчення теми. Я часто роблю замітки та нотатки з попередніх тем на полях. А от в геометрії восьмого класу Джона Ендрю Біоса вже все продумано, і такі нотатки допоможуть учневі швидко засвоїти тему та звернути увагу на поширені помилки, щоб більше їх не робити. Ми вже всі помітили, що сьогодні учні вивчають легко той матеріал, який їм пояснено просто і зрозуміло, без зайвих слів. І от доведення теорем чи властивостей ми пропонуємо провести в інтерактивній формі за переходом по ку ар-коду. І учні зможуть поринути у поглиблене вивчення математики шляхом розв'язання ключових задач, властивостей чи то доведення теорем. А підручник не перевантажено доведенням, а навпаки, вивільнено місце для задач і вправ компетентнісного змісту. Умови сьогодення виносять корективи у викладання уроків математики. І дійсно деякі учні не можуть бути присутніми на заняттях. Та взявши до рук геометрію Джона Ендрю Біоса, можна легко розібратися у будь-якій темі, оскільки кожна тема містить приклади розв'язання задач з покроковими інструкціями для виконання. Такий підхід допомагає учням зрозуміти складні теми та алгоритмізувати процес розв'язання. Навіть складні задачі стануть зрозумілими після ознайомлення з прикладами у підручнику. Дійсно, тут деталізуються кроки та алгоритмізується процес розв'язання. У нашому підручнику матеріал подається не стандартизовано, а навпаки, оптимізуються традиційні і сучасні підходи з урахуванням життєвої математики. Ще однією перевагою підручника є спіральний підхід, тобто теми, які діти вивчають в п'ятому, шостому, сьомих класах, повторюються та поглиблюються, що забезпечує більш якісне засвоєння навчального матеріалу, що зможе подолати певні освітні втрати, оскільки кожен новий виток спіралі відкриває цікавий світ математики.
Хто ж не знає, що математики люблять практику? У нашому підручнику запропоновано достатню кількість завдань і вправ для відпрацювання навичок, а вчитель самостійно коригує завдання класної та домашньої роботи з урахуванням індивідуальних особливостей учнів. Кожен розділ нашого підручника насичений і наповнений задачами і вправами, які учні можуть зустріти у повсякденному житті. І дійсно, така реальна математика є найкращим способом запам'ятовування. Чи знаєте ви, що найкраще запам'ятовується те, що зроблено своїми руками, те, що ви дослідили, те, що ви обґрунтували? Так от, у нашому підручнику є тема, яка охоплює задачі на практичне застосування. І ось вам та реальна математика, яку діти зможуть побачити. Важливою складовою нашого підручника є українознавчий компонент. Це задачі і завдання, які надихають на перемоги і показують любов до батьківщини. Вони занурюють в історію рідного краю і показують здобутки, якими варто пишатися, оскільки ці вправи створені українськими вчителями для українських дітей. Математика і творчість йдуть поряд. Іноді творчий чи нестандартний підхід штовхав вчених на неймовірні відкриття. Тож розвиваємо дітей інтелектуально та творчо з нашими завданнями підвищеної складності. Тим самим ми підвищуємо розвиток когнітивних здібностей та критичного мислення. От і настав час детального знайомства з рубриками нашого підручника. Короткий огляд розділу. Тут зібрані всі головні поняття вивчених тем у тій же схематичній формі, що допоможе учневі краще систематизувати матеріал та виділити головне. Рубрика «Перевір свої досягнення» є важливим компонентом у роботі, оскільки підготує учнів до діагностувальних робіт та скоригує у подальшому результат, сформує позитивну мотивацію до навчання та розвиває самостійність і відповідальність учнів і учениць. Найцікавішою рубрикою, яку ми зберегли з п'ятого-шостого класу і продовжили у восьмому класі, це є проєкти. Сучасних дітей ми маємо навчити через те середовище, в якому вони живуть. І проєкт – це яскравий приклад математики навколо нас. Пізнавальні, життєві, математичні, з вивченням родзинок рідного краю – це все напрямки проєктної діяльності, які ми пропонуємо у нашому підручнику. Наші проєкти містять чіткі покрокові інструкції та не потребують додаткових витрат. План виконання пояснено доступно, що кожен учень зможе самостійно виконати його.
Та не обов'язково чекати кінця розділу, щоб задати учням проект. Будь-яка компетентнісна задача може стати проєктом. Ми говорили, що математика і творчість ідуть разом. Тож у нашому підручнику достатня кількість задач, які мають компетентнісну складову і за маленького творчого вектора можуть перетворитися на проєкт. Тож експериментуйте, математика це любить. І ще однією родзинкою є додаткові завдання до розділу. Це не просте наповнення типових задач, а задач творчих і запропонованих англійською мовою. Тут учні можуть інтегрувати свої знання мови у математику. Додатковим компонентом до підручника є електронний додаток, який розміщений на платформі Всеукраїнської школи онлайн як курс. Електронний додаток до підручника відкриває для вас захопливий світ математики через інтерактивні завдання, цікаві вправи, які перетворять навчання на захопливу пригоду. Та для кожного математика важлива і практичність застосування завдань. Тож ми у додаток вклали і робочі аркуші, і аркуші для батьків. Успішно пройшовши апробацію та отримавши схвальні відгуки від експертів, електронний додаток є надійним помічником вчителя. У сучасному світі ми розуміємо потреби кожного вчителя, тож інтерактивне наповнення додатку – це чергова можливість дистанційного навчання, яка мотивує та допомагає у ігровій формі запам'ятати матеріал. Вправи розроблено на навчальних платформах Learning Apps, Quizizz, WordWall та Kahoot. В уроках курсу ви знайдете матеріали і для парної роботи, і для роботи у групах. Робочі аркуші виконані у форматі пі ді еф, легко завантажити та застосувати їх на уроках при очному навчанні. А матеріали на платформі Kahoot ви зможете налаштувати особисто, як і для всього класу, так і по групах, і влаштувати справжній турнір знань після вивчення кожного розділу. Ми з вами вчителі і маємо найпотужнішу зброю, яка може змінити світ. Віримо в нашу перемогу, а я сподіваюся, що наше знайомство з геометрією восьмого класу Джона Ендрю Біоса розпалило вашу жагу до викладання та творчості. Тож обирайте наш підручник, і я впевнена, він сподобається вам і вашим учням та стане надійним помічником на ваших уроках.